Технічну школу київського метрополітену створили на початку 90-х, коли Україна здобула незалежність. Відтоді тут щороку навчають майбутніх машиністів. Аби потрапити на курс, повнолітній кандидат має заповнити анкету та пройти співбесіду. Головне — мати добре здоров'я і вищу або неповну вищу освіту. Навчальна програма складається з теоретичного та практичного блоків. Катерина — єдина дівчина у групі машиністів. Вона родом з Донецької області. З 2020 року працює у метрополітені.
Прийшла працювати, працювала старшим касиром комерційної служби на станції Почайна. Потім вже перевелася у зв'язку зі скороченням штату в службу воєнізованої охорони і вже звідти дізналася про курси машиністів і пішла сюди.
Столична підземка продовжує формувати нове покоління машиністів.